Україна та Південна Корея вийшли на новий рівень співпраці у військово-технічній сфері, розпочавши спільний проект зі створення інноваційного танка майбутнього. Цей проект стане визначним кроком вперед у розвитку сучасних оборонних технологій і демонструє міцний зв'язок між двома країнами у прагненні забезпечити власну безпеку та зміцнити обороноздатність. Проект офіційно стартував у першій половині 2024 року після підписання меморандуму між Міністерством оборони України та відповідними структурами Південної Кореї. Він передбачає об'єднання наукових, технічних та виробничих ресурсів двох країн для створення танка нового покоління. Планується, що новий танк матиме унікальні характеристики, які дозволять йому перевершити існуючі аналоги на світовому ринку. Його буде оснащено інтелектуальними системами управління вогнем, що зможуть автоматично розпізнавати та обирати цілі, використовуючи передові алгоритми штучного інтелекту. Особливу увагу буде приділено системам активного захисту, які зможуть нейтралізувати загрози від сучасних протитанкових ракет. Танк також отримає інноваційний двигун з підвищеною потужністю та економічністю, що дозволить йому діяти навіть у найекстремальніших умовах. Крім того, розробники зосередяться на вдосконаленні броні, яка комбінуватиме традиційні матеріали з новітніми композитними сплавами для досягнення максимального рівня захисту. Україна, яка вже давно є одним із провідних виробників бронетехніки у світі, в цьому проєкті вносить свій досвід у створенні потужних і надійних танкових платформ. Харківські інженери, які працювали над легендарними зразками бронетехніки, зокрема серіями «Оплот» і «Булат», займаються технічною стороною розробки. Південна Корея, у свою чергу, має значний досвід у сфері інтеграції високотехнологічних систем, зокрема електроніки та кібербезпеки, які стануть ключовими компонентами танка. Підготовка до серійного виробництва вже триває. Українські заводи в Харкові, Львові та Києві, а також корейські підприємства в Сеулі та Пусані спільно працюють над створенням інфраструктури для виробництва нового танка. Очікується, що перші екземпляри зійдуть з конвеєра вже наприкінці 2025 року. Після завершення тестувань серійне виробництво розпочнеться у 2026 році. Фінансування проекту здійснюється за рахунок державних коштів обох країн, а також інвестицій приватного сектору. Українська сторона забезпечує виробничі потужності та матеріали, тоді як Південна Корея фінансує розробку електронних систем і інноваційних технологій.
Експерти прогнозують, що новий танк стане не лише ключовим елементом обороноздатності України та Південної Кореї, але й конкурентоспроможним продуктом на світовому ринку озброєнь. Передбачається, що багато країн зацікавляться цим танком, враховуючи його універсальність, потужність та відповідність вимогам сучасної війни. Особливу увагу приділяють питанням екологічності та економічної ефективності нового танка. Планується, що його експлуатація потребуватиме менше пального порівняно з існуючими моделями, а сучасні системи управління дозволять зменшити витрати на обслуговування. Крім того, танк матиме можливість працювати в режимі дистанційного керування, що забезпечить додатковий рівень безпеки для екіпажу. Співпраця України та Південної Кореї в цьому проєкті також включає обмін досвідом у сфері військової підготовки. Планується створення спільних навчальних програм для екіпажів нового танка, які дозволять максимально ефективно використовувати його можливості. Цей проект вже отримав високу оцінку з боку міжнародних експертів. Вони вважають, що успіх цього танка може стати переломним моментом у військово-технічній співпраці між країнами різних континентів, створивши новий стандарт для спільного виробництва військової техніки. Виробництво танка майбутнього є не лише технологічним досягненням, але й символом співпраці між Україною та Південною Кореєю. Це доводить, що навіть у складні часи країни можуть знайти спільні інтереси, об'єднати свої зусилля та створити щось дійсно унікальне.